Бажаю міцного. Сьогодні у нас на огляді Д Т К від українського виробника «Стріла» під назвою Butterfly або Метелик. Це Д Т К для кулемета Калашникова, П К М або Покемон, як його називають. Ось така от упаковочка. Давайте подивимось, що у комплекті. Інструкція, патч, ключ, наліпка. І, власне кажучи, сам Д Г К. Ось так він виглядає. Такі от масивні жабри. Виготовлений він із сталі, покриття у нього німецька збройова фарба Cerakote, жаростійка. Ось. Окрім, власно кажучи, різьби, є ще цанга. Тобто, закрутивши прилад на стволі, можна його додатково зафіксувати за допомогою цанги. Тобто дуже надійна фіксація. Ось такий прилад доступний в нашому магазині. Якщо є питання стосовно цього приладу або по бажанню його придбати, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, посилання будуть на цьому відео. Бажаю міцного, до побачення.